Шановні друзі, вітаю, з вами Віктор Галасюк. Китайська влада розпочала антимонопольне розслідування щодо американського технологічного гіганта Qualcomm. Компанія з капіталізацією понад 160 мільярдів доларів, яка нещодавно купила ізраїльський стартап Autotalks. На перший погляд, це нібито такий регуляторний крок, да, яких буває багато, але насправді це лише елемент великого ланцюга, лише один епізод у масштабному наступі Пекіну проти китайських технологічних компаній, які розгортаються на тлі нової хвилі торговельної війни між Китаєм і США. Китай іде на ескалацію. США навіть більше піднімають ставки. Розповім вам про це, а ви, будь ласка, поки підпишіться на мій YouTube канал «Галасюк про економіку». Оце розслідування проводить Державна адміністрація регулювання ринку Китаю, так звана SAMR. Вони заявили, що Qualcomm, ймовірно, порушили китайське антимонопольне законодавство, не надавши достатньо інформації про те, як придбання Autotalks може вплинути на концентрацію операторів в галузі, да, тобто антимонопольні вимоги. Представники Qualcomm повідомили, що компанія повністю співпрацює з китайським регулятором. До речі, Autotalks – цей ізраїльський розробник технологій, які називаються Vehicle to Everything, вони дозволяють автомобілям обмінюватись даними з іншими транспортними засобами і інфраструктурою. Такий собі інтернет речей, по суті справи, в автомобільній індустрії. В червні 2025 року Qualcomm завершили угоду про придбання цього гравця для того, щоб зміцнити свої позиції на ринку автомобільних чіпів, одному з найбільш, до речі, динамічних напрямів в світовій мікроелектроніці. І за останні 2 дні Китай здійснив низку кроків, що фактично відкриває новий фронт технологічної війни з Вашингтоном, яка призводить до ескалації взагалі торговельної, економічної війни, і США пішли на підвищення ставок. В четвер Пекін запровадив нові обмеження на експорт рідкоземельних металів. Ми з вами про це говорили. Да? Це ті критичні компоненти, які потрібні для виробництва чіпів, автомобілів, військової техніки, різноманітної електроніки. І тепер ліцензії на такі поставки взагалі будуть видаватись індивідуально. Тобто кожна компанія, хто хоче це робити, буде на китайському радарі. Більш того, Китай іде далі. Вони хочуть видавати ці ліцензії навіть не тільки для компаній, які ведуть діяльність в Китаї, а ті, які просто використовують, скажімо, як сировину китайські рідкоземи по всьому світу. Більш того, того ж дня Китай додає близько дюжини компаній до списку такого ненадійних суб'єктів, серед яких канадська аналітична фірма, наприклад, Tech Insights, відома своїми звітами про технологічні розробки китайського гіганта Huawei. Крім цього, Пекін наголошує про нові правила експорту літієвих батарей, обладнання для їхнього виробництва. А вже в п'ятницю Китай додатково запроваджує спеціальний портовий збір для американських суден, які заходять в китайські порти. І ці всі кроки, вони виглядають як така скоординована відповідь на політику адміністрації Дональда Трампа, яка нещодавно підвищила збори, наприклад, для китайських суден. Тобто, по суті справи, перед цим США обмежували експорт просунутих мікрочіпів крутих до Китаю раз, да, потім підняли збори для китайських суден. Ну, я вже не кажу про певні такі геополітичні кроки, які одночасно Трамп робить на глобальній шахівниці в різних країнах світу, наприклад, перетягуючи на свій бік Аргентину дуже чітко, дуже жорстко за кредит в 20 мільярдів доларів. І я думаю, що там є обмежувальні умови по співпраці Аргентини з Китаєм. Про це публічно не оголошували, але мені здається, що оця ескалація торговельної війни Китаю і США, вона є свідченням і цього факту також. І все це розгортається на тлі підготовки до можливої зустрічі між президентами Трампом і Сі Цзіньпіном, що має визначити подальший курс відносин цих двох супердержав. Ну і звісно, що таке центральний, скажімо, елемент цього протистояння – це значною мірою високі технології, це мікрочіпи, які стали такою своєрідною новою нафтою 21 століття, стратегічним ресурсом, без якого не працює ні штучний інтелект, ні сучасна зброя, та економіка взагалі. Тому оця напруга між США і Китаєм в цій сфері, вона переросла в масштабне всесвітнє технологічне і економічне протистояння. Вашингтон обмежує експорт до Китаю високотехнологічних чіпів, обладнання, намагаючись зупинити розвиток китайського військово-промислового комплексу або принаймні загальмувати його, забрати в нього переваги, зменшити швидкість його розвитку. Пекін відповідає створенням власних виробничих ланцюгів, масованими субсидіями для національних компаній, а також тиском на іноземні корпорації, які залежать від китайського ринку. Qualcomm, до речі, одна з таких компаній, тому що вони отримують приблизно половину своїх доходів з Китаю, за даними минулорічної фінансової звітності. Така залежність робить компанію вразливою до політичних рішень з обох боків. І в корпоративних звітах компанія, до речі, прямо визнає, що напруження між США і Китаєм створює суттєві ризики для бізнесу. І насправді відносини між Qualcomm і Пекіном, вони завжди були складними. Тому що ще в 2015 році компанія погодилась сплатити штраф 975 мільйонів доларів і змінити свою політику ліцензування або владнати претензії китайських антимонопольних органів. І це стало одним з перших серйозних випадків, коли Китай відкрито покарав велику іноземну технологічну корпорацію, та ще й американську.
У 2018 році, в розпал торговельної війни першої фази США проти Китаю, Китай заблокував угоду Qualcomm з голландською компанією NXP Semiconductors, що змусило американців відмовитись від покупки. Це стало яскравим прикладом того, як торгове протистояння впливає на стратегічні рішення в сфері бізнесу і технологій. Ви скажете, а яким боком взагалі Китай може обмежити придбання американцями, да, голландської компанії? Тому цікавий дійсно кейс, тому що на протязі кількох років, там з 2016, по-моєму, по 2018, американці Qualcomm намагались придбати оцей NXP Semiconductors з Нідерландів за понад 44 мільярди доларів, якщо я не помиляюся. Це мала бути найбільша угода в історії напівпровідникової галузі, яка би зробила Qualcomm лідером не лише там по, скажімо, смартфонам, таким побутовим речам, а й в автомобільній електрониці, і взагалі в інтернеті речей. І за міжнародними правилами така угода потребувала схвалення антимонопольних регуляторів в усіх великих юрисдикціях, де компанії ведуть бізнес, а це і США, і ЄС, і Китай. Так от всі інші країни дали зелене світло, а Китай не дав. Тоді Пекін тягнув час, і врешті вони не дали дозволу на цю угоду до закінчення дедлайну. Через що ця угода просто автоматично зірвалась. Чому Китай це зробив? Це сталося на піку торгової війни між адміністрацією Трампа і Пекіном. США тоді вводили нові мита на китайські товари, і вони були доволі великими. Я розповідав вам про те, що США насправді багато років сушать Китай, і ті мита, які Трамп вів свою попередню каденцію, були там 15, 20, 25, там до 30% на понад 500 мільярдів доларів імпорту з Китаю. І Китай шукав способи відповісти, не завдаючи при цьому прямої шкоди власній економіці. Тобто вони діяли не симетрично, не введенням от, там ще більших, скажімо, митних тарифів, да, а вони, ну, шукали такі обхідні шляхи. Оце блокування угоди стало таким неофіційним, але дуже ефективним важелем впливу. Попри всі труднощі, генеральний директор Qualcomm Крістіна Амон неодноразово відвідував Пекін, зустрічався з Сі Цзіньпіном навіть, намагаючись зберегти конструктивний діалог. І це розслідування проти Qualcomm – це не просто юридичний процес, і це не просто окремий, знаєте, кейс. Це чіткий сигнал, що Китай готовий використовувати регуляторні, економічні інструменти як частину глобальної боротьби за технологічне лідерство. І Пекін демонструє, що він здатен тиснути на американські компанії, водночас стимулюючи розвиток власної промислової бази. І в свою чергу Вашингтон, побоюючись зростання технологічної потуги Китаю, продовжує обмежувати експортні таких найсучасніших мікрочіпів. Таким чином, боротьба за напівпровідники, боротьба за критичні мінерали і за інші елементи, важливі для сучасної економіки, для безпеки, для домінування в майбутньому світі, вони сьогодні на шахівниці, на якій розгортається ескалація торговельної, економічної, технологічної війни між Сполученими Штатами і Китаєм. Я думаю, що найближчі дні ця історія буде продовжуватись. Ми будемо відслідковувати з вами ті заходи, які запроваджує у відповідь адміністрація Вашингтону. Ну і будемо аналізувати ті наслідки для ринків, для економіки, для різних країн світу, які це буде спричиняти. Шановні друзі, з вами був Віктор Галасюк. Не забудьте підписатись на мій YouTube канал «Галасюк про економіку», прокоментувати це відео. І дякую вам за підтримку на Patreon, на YouTube і на Монобанку. Ви сприяєте економічному просвітництву українською мовою. Це дійсно важливо. Дякую вам і до зустрічі.